Друзі, вітаю! Ви на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок. У цьому випуску ми продовжимо астрологічний прогноз для всіх знаків зодіаку від астрологині Анастасії Пирогової.
Всім доброго дня, всіх вітаю!
Якщо першу частину ви пропустили, то швидше переходьте на канал та шукайте перший випуск. А ми розпочинаємо. Терези, у вас виникатимуть питання власної особистості та творчого потенціалу. Слід проаналізувати, чим ви унікальні та цінні, та що можете про себе заявити.
Потрібно буде чесно відповісти собі на ці запитання. В результаті Терези можуть дійти до висновку, що їм не вистачає освіти, щоб їх творчі пориви увінчалися чимось винятковим. Цей час буде вдалим для гранювання свого потенціалу через навчання. Будуть актуальні теми, пов'язані з дітьми і романтичними стосунками.
Обставини життя можуть змусити вас стати більш відповідальними та переглянути свої підходи у спілкуванні з рідними. Якийсь час Терезам буде важко порозумітися з коханими, але згодом з'являться шляхи для подолання цих проблем. Скорпіони. Попередні кілька років ви мали вчитися робити нові спроби і не опускати руки в умовах обмежень.
Якщо цей урок пройдено добре, рухаючись далі, власна ініціатива сприятиме розширенню простору скорпіонів. Вони можуть стати частиною нової спільноти, власником землі, особистої чи комерційної нерухомості. Скорпіони найближчим часом можуть відчути себе внутрішньо некомфортно, незатишно, захочеться, можливо, втекти кудись, щоб набратися сил або спокою. У пошуках іншого життя вони шукатимуть змін.
Це можуть бути переїзди, подорожі або зміна у власній оселі. Можливі важливі події у житті матері, їй потрібно буде більше приділити увагу. Стрільці, ви отримуєте найсприятливіший час. У вас настає продуктивний період, коли ви переглянете коло спілкування та підходи комунікації з близькими. Це може вивести представників цього знаку зодіака на новий рівень.
Це нові взгляди, погляди на свій творчий потенціал. Терпіння праці і відповідний підхід стане основою майстерності у будь-якій діяльності. Це мистецтво, ручна праця, продаж, транспорт, це може бути мас-медіа, маркетинг, логістика. Доречно розпочинати нові проекти, починати або продовжувати навчання, можливо, також поповнення у сім'ї.
Козероги, ви знак колективу, тому у вас мають бути побудовані широкі зв'язки, а по життю ви керівники та лідери.
Якщо Козеріг зумів знайти своє місце, куди вбудувався і відчув свою силу, то тепер він може отримати в розпорядження громадські ресурси, які потрібно буде справедливо розподілити в соціумі.
Це зумовить його власне матеріальне зростання.
Для вас лютий відповідальний час, результатом якого стане доросле ставлення до самого себе. Водолій. У найближчий час на вас чекає особисте зростання. До цього також необхідно підготуватися.
Водолій – знак майбутнього, нових можливостей. Через структуру системи і цінності. Водолій – це ж альтруїст, емпат і представник прогресу. І якщо водолії мислимуть і діятимуть через цю призму, то це означає, що вони на правильному шляху. Найближчий період очищатиме установки водоліїв, уявлення про себе змусить їх аналізувати причинно-наслідкові зв'язки, які працюють в їхньому житті.
Все, що заважало вам раніше, буде виходити, тому нічого не буде вам заважати розширятися та розвиватися. Риби. Вам потрібно зупинитися. Ви надто багато зробили вже раніше і час відновлюватися.
Можуть виникати ситуації, які так чи інакше закидатимуть їх в області усамітнення, де буде можливість абстрагуватися і подумати. Вони можуть бути у відрядженнях або іноземних поїздках, десь далеко від дому. Це може бути втрата звичного для них. Це оточення може бути, чи система життя, умовна ізоляція, де треба буде переосмислити все, здобути і знайти якісь нові шляхи. Це добрий час, щоб систематизувати свої духовні знання, зрозуміти важливі речі, поглянути на події під іншим кутом.
Лютий для риб – період самоусвідомлення та пошуку себе. Таким був астрологічний прогноз на лютий для всіх знаків. Не сприймати все близько і пам'ятайте, що ви можете змінити у будь-який момент своє життя на краще. Друзі, я нагадаю, ви були на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтеся, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок. Адже далі ще більше прогнозів та наших перемог.